Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну і по альткоїнам. Сьогодні біткоін у нас знову показував ріст, оновив свої хаї сімдесят тисяч доларів. Тому сьогодні переглянемо більш детальніше та поділюсь думками, що я чекаю по біткоїну. Також переглянемо альткоїни, тому що деякі альткоїни е, я продав, зафіксував профіт і відповідно очікую невеликого зниження для того, щоб повторно відкупити. Сьогодні це все переглянемо, поділюсь думками по ринку, подивимось цікаві новини, що в нас відбувається на ринку криптовалюти. Тому обов'язково дивіться до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити вам, що в нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми ведемо торгівлю по споту, по ф'ючерсам, даємо угоди для наших учасників. Також там доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Якщо хочете працювати і збільшувати ваш депозит, торговий депозит разом з нами, вступайте в наш закритий клуб і відповідно рухайтесь на ринку з нашою командою. Ціна входу всього лише сто тридцять доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Якщо вас зацікавило і ви шукаєте для себе ком'юніті, ком'юніті, то переходьте по посиланням в описі і пишіть мені. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що на сьогодні, на зараз точніше, біткоін у нас торгується по шістдесят сім тисяч вісімсот. Показував ріст сьогодні до сімдесят тисяч доларів. Знову оновлював свої хаї, але відкотився назад і торгується по шістдесят сім тисяч доларів. По біткоїну я вже, в принципі, казав, але буду робити це в кожному відео, тому що заходять на канал нові глядачі, тому буду старатись донести думку. Я вважаю, що біткоін своїх середньострокових цілей досягнув, і відповідно далі нас чекає корекція та зниження по біткоїну, але все, що ми ще очікуємо, це альткоін сезон. Як бачимо, по індексу ар ес ай ми поки що торгуємось досить високо. Я думаю, що вже зовсім скоро ми, е, повинні розвернутися по індексу ар ес ай і відповідно по біткоїну рухатись в корекцію, тому що середньострокових цілей ми досягнули. Давайте зараз перейдемо на графік, на метрику і подивимось середньострокові цілі по біткоїну. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Бачимо, що біткоін в кожному з таких своїх міні-бичих циклів, е, доходить до таких середньострокових цілей. Це ось ця зелена лінія спротиву. Це було по, м-, позаминулому, в минулому і в цьому циклі також ми цих відміток досягнули. Тому давайте переглядати, на якому етапі ми перебуваємо зараз. Бачимо, що середньострокові цілі на сьогодні, зелена лінія знаходиться на відмітках шістдесят вісім тисяч сто тридцять п'ять доларів. Тому я вважаю, що ми середньострокових цілей по біткоїну досягнули. Далі нас повинна очікувати корекція, так як це було в кожному з циклів. І ви самі, друзі, це все можете бачити.
Якщо подивитись наглядно, то ви бачите, що ось тут, коли ми прийшли до середньострокових цілей, після чого біткоін у нас пішов в сторону падіння, в сторону корекції. В минулому циклі була аналогічна ситуація. І ви також можете бачити, що після того, коли середньострокові цілі були досягнуті, ціна по біткоїну почала знижуватись. Тому в цьому циклі я очікую також зниження. Як я думаю, що біткоін прийде в свій діапазон, це у нас діапазон тридцять вісім сорок чотири тисячі доларів, тридцять вісім сорок дві тисячі доларів. Скоріш за все, біткоін скоригується до цих відміток. А саме, ми бачимо, що ось ця жовта лінія, це є наша зона підтримки. На даний момент зона підтримки знаходиться на відмітках сорок п'ять тисяч триста. Я думаю, що, в принципі, коли біткоін буде рухати в сторону падіння, ця, ця лінія в нас розвернеться і також буде знижуватись до орієнтовно до сорок сорок два тисяч доларів. Я думаю, що тридцять вісім сорок дві тисячі доларів це, в принципі, досить хороша корекція буде. А зараз давайте переходити до альткоїнів. Розглянемо, що відбувається з ринком альткоїнів. Основний альткоін це в нас ефіріум. І ми бачимо, що ефір, в принципі, торгувався довгий час в ось такому накопиченні, зажатому ось такому, можна сказати, діапазоні. І, відповідно, сильно імпульсно пробився вище. Пробив свої сильні зони спротиву, це три тисячі двісті, і торгується на сьогодні по три тисячі дев'ятсот, по чотири тисячі доларів. Тому я думаю і очікую, що інші альткоїни також можуть себе проявити. В принципі, біт-, ефір досягнув теж таких хороших середньострокових цілей, як три тисячі шістсот доларів, пішов навіть вище. Тому я думаю, що інші альткоїни також будуть досить сильно пуляти. Коли прийде е, ось цей час альткоін сезону і ФОМО, я думаю, що альткоїни будуть показувати досить сильний ріст. Е, переходимо до наступних альткоїнів. Це в нас монета дот. Як ми бачимо, що монета дот торгується е, поки що ще ось в такому своєму діапазоні, ще сильного росту не показувала, торгується на даний момент по десять і два долари. Я думаю, що мінімальні цілі, куди ми прийдемо, це вісімнадцять-двадцять доларів. Але якщо порівнювати ситуацію з ефіром і бачимо, як е, сильно пампанув ефір, то я думаю, що монета дот також може досить сильно злетіти, і це може бути тридцять два долари і навіть вище. На е, фоні того, що буде на ринку сильний альткоін сезон і ФОМО, відповідно, велика кількість учасників будуть залітати на хаях, тому я думаю, що е, ми можемо отримати досить сильний ріст по таким хорошим фундаментальним проектам, як дот, Near Protocol, Atom, ей ді ей Cardano, Solana може піти набагато вище, Avalanche і так далі. Е, але якщо дивитись так, в принципі, не, е, не досить е, високо, не ставити захмарних цілей, то хороші цілі по монеті дот це вісімнадцять-двадцять доларів. Саме тут буду готовий фіксувати монету дот.
Наступна монета — це монета Near Protocol. Е, цю монету ми вже повністю продали, зафіксували профіт по вісім, е, по п'ять і вісім доларів. Тому що, <clears throat> як ми бачимо, що монета прийшла е, до свого сильного діапазону спротиву. Це ось ця лінія спротиву. Ми бачимо, що ось тут в нас також був спротив, після чого ми побачили корекцію. Е, мої думки та очікування наступні, що ми прийшли до сильної зони спротиву, і одна, один тиждень, скоріш за все, у нас може бути корекція, якийсь мінімальний відкат. Я би дочекався чотири, п'ять, чотири з половиною, чотири і вісім долара за дану монету корекції, ціни чотири і вісім доларів, і повторно хочу відкупити цей проект. Якщо вдасться зробити, то це буде досить е, непогано. І наступні наші цілі будуть, мої цілі, це шість-вісім доларів. Я думаю, що до вісім доларів монета пройде, е, і, в принципі, до вісім доларів монета ріст покаже. Тому <clears throat> на даний момент очікую корекцію і, відповідно, буду повторно заходити. Тому, друзі, ситуація по монеті Near Protocol, як ви бачите, що, можна сказати, прийшли до сильних таких зон спротиву. Було б добре скоригуватись, після чого я би очікував повторний ріст і вже досягнення таких наших середньострокових цілей, це шість-вісім доларів, ось цей діапазон, після чого, відповідно, може бути корекція. А якщо на ринку буде е, сильний альткоін сезон ФОМО, то я думаю, що монета також може е, летіти набагато вище, так як це зробив, наприклад, Ефір і Solana. Наступна монета, яка також має хороший потенціал для росту, це монета Atom. Як ми бачимо, торгується на сьогодні по тринадцять і два долари. Мінімальні цілі, куди монета пройдеться, у нас сімнадцять доларів. Я чекаю, що монета також сильним імпульсним ростом покаже хороший вихід. І я думаю, що монета пройде до таких цілей, як двадцять чотири двадцять п'ять доларів, але, скоріш за все, це буде навіть і тридцять чотири долари, тому що вже бачимо по ефіру, що ефір досить сильний, велика капіталізація, показав сильний ріст. Тому я думаю, що такі хороші фундаментальні проекти, як дот, Near, Atom, Avalanche покажуть ріст, можливо, навіть більший. Також давайте перейдемо на монету Solana, переглянемо, що відбувається тут. Як ми бачимо, друзі, що ось тут в нас відбуваються досить активні продажі, це все фіксація прибутків йде. Е, бачимо, що ціна знаходиться, в принципі, досить високо, сто сорок вісім доларів, можна сказати, майже сто п'ятдесят. Ось ті хаї ми вже оновили, отримали ще один сигнал на корекцію. Але так як монета ефір у нас прийшла вже майже до ось цих зон, да, то я думаю, що і Solana також може прийти до цих зон, це в нас двісті доларів. Тому я думаю, коли почнеться хороший сильний альткоін сезон і ФОМО, то для Solana двісті доларів також, в принципі, це не буде проблема. Тому я думаю, що монета може туди прийти. Монета знаходиться досить високо, тому я би не рекомендував вам її купляти і е, очікувати двісті доларів. Краще хай монета прийде до двохсот доларів, почекати корекцію, відкупити в хороших діапазонах і вже орієнтуватись на наступний бичий цикл росту. А якщо ви шукаєте проекти, які зараз можна купити, то є така монета, як дот.
в принципі, яка знаходиться. Е, мені дуже подобається ось ця зона. І ми бачимо, що тут потенціал росту у нас як мінімум шістдесят відсотків, да, до шістнадцяти доларів. Але я думаю, що монета пройде до вісімнадцять двадцять, тому відповідно два ікса ще можна забрати. І монета знаходиться в такому накопиченні і ще не було імпульсного росту. Тому я очікую, що біткоін в нас відповідно поторгується в боковику, можливо, навіть вже піде в корекцію найближчим часом. І після цього в нас ще, я думаю, пампануть альткоїни і покажуть сильний, е, покажуть досить сильний ріст. Відповідно, на ринку почнеться альткоін сезон, фомо, все те, що потрібно перед закінченням росту і переходу в середньострокову корекцію. Тому отак бачу ситуацію, друзі, на сьогодні. Якщо відео було для вас цікаве, корисне, то ви обов'язково, звичайно, що підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео і напишіть ваші думки в коментарях. Будемо вам вдячні.